Слава Україні, козаки! Вам сподобався формат розпаковок посилок з Аліекспреса, тому ось ще одна посилка з пропозицій комплектів. Тут шість посилочок, скомпонованих в один пакет. Відкриваємо і дивимося, що там у нас прийшло. Так, ось така лійка для душу. Вона повністю пластикова, чорного кольору. Має різні режими, шість штук, здається, їх є. У мене є точно така сама, але нікельована. І виглядає вона значно краще. Тут, як бачимо, якісь є потьоки від клею. Сформовано так собі. Ну, таке, але і коштує вона, зараз вам скажу скільки. один долар двадцять чотири центи або приблизно там п'ятдесят п'ять гривень. Що ще хотіти за ці гроші? Наступна посилка. Оце вже цікаво. Це у нас фіксований ніж. Він коштує два долари шість центів. Грубо кажучи, вісімдесят п'ять гривень за фіксований ніж. Ось такі ножни. Він тут не тримається. Тобто, бачите, випадає. Якщо цікаво, то зроблю детальний його огляд. Ну, така штука. Такий ніж, десь кинути його в машину, і щоб було не жалко ним щось підковернути. І якщо що, то навіть і загубити, то не такі великі кошти і не багато ми втратимо. Ще одна сумка. Це топ. Вони мені дуже подобаються. Я їх <laughs> замовляю майже кожного разу з пропозиції комплектів, тому що цього разу вона мені обійшлась, зараз вам скажу скільки. три долара сімдесят дев'ять центів. Я їх кругом використовую, показував в попередньому відео. Тут є перегородочки, можна їх встановити, розділити. Тут у нас є замочок, зверху ще одна кишенька. Сумка топова, раджу до покупки. Якщо знайдете за чотири, п'ять, шість доларів, можна точно брати. Так, наступна сумка ось така вже меншого розміру. І вона мені обійшлась, зараз вам скажу, один долар сімдесят центів. Менше сімдесяти гривень. Дивіться. По якості вона поступається попередній, тому що я не люблю, якщо нема ось цього підкладу. Тут, бачите, такий матеріальчик. Все прошито гарно, дивіться, тут навіть оверложено, так, чи як воно правильно називається. Є молі кріплення, тут липучечка у нас.
Замок відмінної якості. Ось таке кріплення. Тобто ми можемо її до чогось примотати. Ручечка ще. Ну, коротше, сумка хороша, але е, не надто велика. Ось таке. Далі. Ха, хто б міг подумати. Ще одна сумка, але вже трошки інша. Ця сумочка мені обійшлась, зараз я вам скажу скільки. два долара шістдесят два центи. Фастекс. Кишенька. Збоку ще одна кишенька, наприклад, для маркера якогось. Так, щось заїдає. Ні, не заїдає замочок. Всередині у нас ось такий відділ з кишенею. Ще один відділ з такою самою кишенькою. Тут у нас якісь ці заклепки тугі. Ось так. Молі присутнє. Ну, по якості також доволі гарна. Блискавка хороша. Думаю, що служити має добре. За ці кошти однозначно варто брати. І останнє, що там мені прийшло, це ось така тряпчана ізолента. Зараз подивимося. І за три рулончики ось цих я заплатив один долар двадцять три центи. Відкриємо. Ширина у нас п'ятнадцять міліметрів і намотка десять метрів. Три рулона один долар двадцять три центи. Я такою ізолентою часто користуюсь, вона мені подобається. Звісно, синю ізоленту нічого не замінить, але ця також непогана, але щось не можу я її віддерти. Ось. Ось така сьогодні розпаковка. Всі посилання, як завжди, в описі відео. Хочете купувати по таких самих цінах, як я, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Я там завжди публікую цікаві пропозиції і дуже часто промокоди на знижку, тому приєднуйтесь. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть, що ще розпакувати.